Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ затримала зрадника у лавах ЗСУ, який полював на Хімарс, Петріот, а також на генералів та керівників вищої ланки командування. Зокрема, він мав передати дані про прибуття Залужного в Одеську область, аби РФ нанесла удар по місцях позиції штабу командування. Розвідка спрацювала на випередження. За останні 3 тижні активізувалися всі можливі ДРГ та сплячі зрадники в лавах ЗСУ, аби дістати нашого генерала. Понад шість невдалих замахів. Генерала вороги бояться, а союзники поважають. Таких більше немає. Але по справі, крім інформації про генерала, фігурантом виявився строковик однієї з бригад військово-морських сил ЗСУ, який був завербований ворогом після початку повномасштабної агресії. Встановлено, що окупанти обрали йому псевдонім Кримчанин та відпрацювали завдання щодо збору інформації про оборону Одеської області. За вказівкою російської спецслужби їхній агент приховано фіксував місця дислокації штабу, бойової техніки та складів з ракетно-артилерійським озброєнням однієї з військових частин регіону. Крім того, він намагався виявити позиції реактивної артилерійської системи «Хімарс». Отримані відомості зрадник намагався передати своєму російському куратору через анонімний месенджер у вигляді позначок на електронних картах. Втім, співробітники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили зловмисника, задокументували його злочинні дії і затримали під час виконання ним розвідувального завдання. Встановлено, що для маскування злочинних дій фігурант часто змінював сім-карти на власному мобільному телефоні, який використовував для комунікації з агресором. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Заходи проводили співробітники СБУ Одеській області за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.